Друзі, всім привіт, з вами VillageLife, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні будемо обробляти полуниці наші смачненькі. Ось від такої зарази листочки вже відпадають, де нові починають плямистість заводитися. Де в нас така обробка хорусом, як по вже пошкоджених і непошкоджених предварительно. Будемо обробляти тут у нас сорти полуниці. Один, і там далі інші сорти полуниці. Будемо якраз на цій ділянку, що ми маємо, ми використаємо одну пачечку на 9 літрів хорусу. Перший раз ним користуюся, не користувався ще до цього ні разу. Фокусу немає. Ось хорус. Чомусь фокусу немає. У нас тут
Портал VillageLife Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте VillageLife Biz.
так, фокус з'явився у нас. Будемо обробляти полуницю. Ось що тут все є. Хорус, ось така вона. Це не реклама. Купував. В ціні вона 38 гривень коштує. 3 грама. Це на 5 літрів води розводиться. Я спочатку думав на 9. На 5 літрів розводиться. Розводимо, пульвізатор заливаємо і ходимо, кропимо. Хорус. Що воно нам говорить? Це у нас сіра гниль, борошниста роса, біла і бура плямистості. Будемо обробляти. Ось у нас 5 літрів і ось так засипаємо. Розбовтуємо зараз. І в пульвізатора. Все, залили бакову суміш ми в ємність, закручуємо і йдемо працювати. Засоби індивідуального захисту обов'язково. І все, поїхали. Все, ось ми прийшли на ділянку і починаємо обробляти.
Обробили ми полуницю, ось цю, обільно обіляли. Це у нас трошки треба буде прибрати. Далі йдемо на ті ділянки, де ми більше марафету наводили. Ось тут ми обробили наших цих раз, два, три, чотири, чотири рядки і п'яті боковинки. Ось так воно обільно обілято, оброблено. Все, тепер будемо очікувати, що воно і як нам покаже. Того року ми не обробляли нічим, врожай був, але на смак він був, ну, водявистий якийсь такий. Можливо, це зіграв фактор, що ще того року у нас були переливи, дощів було багатько, можливо, із-за цього, але то таке діло. Тут у нас буде в майбутньому також полуниця. Вікторія буде засаджуватися, потрібно поїхати її ще викопати, пересадити. Це пересаджено. Вона трохи дохленько виглядає, але в надіжді, що вона підійметься і все буде з нею добре. Ще поливати будемо її і так далі. Потім ось цю ми обробили. Які гарненькі горбки, скажімо так. Надгробки, як кажуть. <laughs> Трошки щільно посаджено, але ну, вже як є, скажімо так. А тут у нас, я не знаю цих сортів. Оцей єдиний, що на 9 травня, раніше він вже давав ягоду. Побачимо цього року, як буде. Навіть в перших 9 числах, точніше, ягода вже була червона і вже зривали і їли. Цього року не знаю, що і як буде, ну, думаю, дізнаємося. Знаю, що це один з елітних сортів, бо привезений з Молдови був. А далі не знаю, що до чого, як це на полях вирощується. Дізнаюся згодом, що це за сорт, і прикріплю в майбутніх відеороликах. Так що таке. Перша обробка наша. Того року ми тільки підживлювали. Підживлювали ми від добрива купляли в компанії Еко Бренд. Можете минулі відеоролики подивитися. Підживлювали по листу, обробка проходила у нас. Підживлялося, все було добре, вигиналося. Ці в нас не давали ні цей, ні той того року. Ні, цей того року дав трошки пару ягід, але не багацько. А ось ця полуниця, це точно така сама, як там в соломі посаджена. Але та, що в соломі, та нам дала того року була, ну, десь під кілограм з 10 добрих. І це посаджена вона була Як це сказати, от, ну, навіть року їй не було, м'яко кажучи, і вона вже дала такий врожай. Я не знаю, наскільки це добре, чи це не дуже добре, але з того клаптику ми таке отримали. Одна єдина ягода була, яка десь така здоровецька, 70 грамів вона важила. І так далі. Ну, це вже будемо ловити. Ну, підживлялися, да, кажу, Еко Бренд нас тоді підкачав добре. Ми підживляли були. Цього року не знаю, можливо, замовлю ще раз. Буду обробляти, бо мені дуже сподобалося. Також ми обробляли ярусом. Ну, ярусу не так багацько було, так що ярус треба приділяти одній культурі. А тоді від Еко Бренд ми замовили добрий пакет, то ми ним обробили. Хоча воно замовлялося чисто під помідори, але воно нам помогло з усім. І помідори ми їли аж до січня місяця. У нас були помідори свої домашні. В грудні місяці ми зібрали останніх в районі 5 відер зелених томатів. Ми їх занесли на горище. І там вони в нас доходили. Але ми єдине процейкали, прошляпили момент, коли вдарив перший мороз, ми їх не захистили і вони всі погнили. Ну, що зробиш? Не їсти ж вічно свої томати, треба купувати щось якось. Так що такі-то от справи. Відгук позитивний за Еко Бренд, користувалися того року. Нічого сказати більше не можу. Також що ми обробляли, можливо, знімлю відеоролик подробний, що ми обробляли ними. Ну, побачимо, що там як буде. Так що ось таке діло. Обробили. Надію, що це остання обробка, можливо, ще буде потрібно колись обробляти. Ну, не хочу, щоб цього року, але побачимо, вже будемо йти по календару. Також заходьте на наш сайт villagelife.biz, посилання в опису під відеороликом і в закріпленому коментарі. Заходьте, читайте, агростатті також є у нас, садівництво, овочівництво, і пішло-поїхало, життя в селі і так далі. Коротше, великий спектр, все українською, все чудово. Заходьте, читайте. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. У нас тут трошки міграція, ми знімаємо відеоролики в даному населеному пункті, в другому населеному пункті ми створюємо садок. Коротше, канал цікавий, як можемо, так розвиваємо його. Буду радий вашій підтримці, коментарам, ну і підпискам, понятне діло. Саме головне коментарі, а підписка це таке. Підписка потім і підтягнеться, а коментарі головне, щоб побільше було. І пишіть, що я неправильно роблю, що правильно роблю. Я читаю всі коментарі, що пише. Відписую, що знаю, що не знаю, вчуся і так далі. Так що такі-то от справи. Все, підживили. Зараз ставлю помітку в календар власний, що коли як підживлялося. А і вже потім ми Будемо надалі підживляти. Купив сьогодні добрива деякі, то вже буде згодом. Будемо також ними підживляти, попробуємо ще їх. Тут в мене заряджено поки що на даному моменті це попіл, зола в кожній лунці. Ну, таке во. Так що такі то справи.